Ми не можемо не почати з такої мініатюри. Звичайно ж, для початку випадок на дискотеці.
Привіт. А, <laughs> що, нічого така тьолка? <laughs> Трохи не побрита. Приветик! Чуєш, може метнемося до мене, а?
Малий чоловіче, у мене є хлопець.
Ха, ну і що? У мене є дача на Канарах. Ну як дача? В принципі, там весь острів наш. Ну ми так не часто туди літаємо. Ну, в принципі, навіть там не сидимо, ми переважно на своїй яхті. Ну, але я так, або своїм літаком, або батіним. Ну, це, в принципі, не важно. Там, знаєш, так, чисто по вихідних. Блін. Ну, так і корки поїсти, там буквально можу метнутись туди і назад, і все. Не, не поняв? Що сталося?
Мене тільки що хлопець кинув.
А?
Шановні друзі, ви знаєте, більшість людей після сексу просять закурити. І тільки бухгалтер Галина Іванівна просить акт виконаних робіт. І уявіть собі, хлопець гуляє з дівчиною по району.
Ну і типа, я, знаєш, я, в принципі...
Вот, я собі купила таку класну кофточку, Вітя, ти не повіриш.
Да?
Опа, Васош, іди сюди. Ого-го-го. Що ти, що ти красненький? Що ти, що ти, що ти?
Йди, йди, давай, дай йому тягла, що ти, що ти, дівчину не захистиш, ні?
Що ти, якісь мон... монеточки які-то є?
Йди, йди, чого, давай, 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 що сциш, сциш, секунди, секунди, давай, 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 ти ж ходив нас на бульбу, давай, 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 чого не давай, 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 дай йому тягла, давай, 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 для Катюхи, що, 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 боїшся, боїшся, що сциш, секунд, секунд, а, сциш, да, сциш,
Що ти, пацанючий?
Я чё, я чё?
секунд, а, сциш, та що, що, підійшов, опа, по дихалку дав і все, о, опа, шера, шера, опа, опа, шера і все, що, що, а, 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 опа, о, все, да, опа.
Я сейчас. Я ему сейчас дам. Я, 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 я сейчас, да, я сейчас, сейчас я ему дам.
Що, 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 що?
Сейчас я дам, да, да, сейчас я, сейчас я, чуешь ты, ты, чуешь?
Давай, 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 давай.
Сейчас я, чуешь, чуешь ты, сейчас я, сейчас я уже все, да, сейчас я ему дам, блин.
А, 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 давай, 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 давай. Давай, давай.
Сейчас я тебе буду, ща я ему их дам, блин.
Та ну вас, ви якісь бешені.
Ще раз мою тёлку тронешь, урою, понял?
Мужик, порішав, мужик!
Ну, друзі, давайте трошки пі... поаплодуємо, як вам!
Їдемо далі, уявіть собі, випадок в студентському гуртожитку.
Марія Іванівна, добрий день. Марія Іванівна, ви сьогодні така файна.
Гевко, де йдеш?
Е, ну, сімдесят третю до Катьки пустіть, а?
Не можна.
Ну, Марія Іванівна, ну як не можна?
Я знаю, що і Марія Іванівна, я сказала, що не можна.
Ну, Марія Іванівна, ще вон навіть немає тої е, дев'ятої, ну як не можна?
Мало того, що ж немає дев'ятої, все, я сказала не можна, значить не можна.
Ну, ну,
Марія Іванівна, подякував.
Все, щасливо. А от тепер можна.
а. Чуєш ти, урод, іди сюди!
Їдемо далі, уявіть собі, ситуація в банку.
Доброго дня, добрий день. Е, ви знаєте, хотів би в вашому банку взяти кредит.
Добрий день, добрий день, слухаю вас. Кредит, ну, кредит це хорошо.
Да, да.
Добре, а для чого вам кредит?
А я так, знаєте, довго думав і вирішив відкрити гей-клуб.
Угу.
Да, гей-клуб.
Не, неочікувано, неочікувано.
Да, да.
Клуб в нашому місті, неочікувано.
Да, да.
Добре, добре. А хто буде ходити в цей клуб?
Ну як то дофіга народу.
М, Хто?
Ну, даїшники будуть ходити. Е, депутати місні всі будуть ходити. Е, хто там?
Та, да, в принципі, да.
Динамо Київ все прийде разом з тренером. Всі будуть ходити.
Да.
Да.
Ага. Ну, в принципі, знаєте, що ми е, розглянули вашу пропозицію і, м, напевно, ми вам відмовимо.
Дасте? А? Ну? Да?
Угу.
Ну і ти приходь.
Хлопець вирішив поздоровити свою дівчину з днем народження.
Ден-ден, ден-ден, ден-ден. З днем народження, Ленка!
То не Ленка, то її мама.
Ой, вибачте, будь ласка, я ж...
Тоді продовжуємо, уявіть собі, ситуація біля нічного клубу.
Машинка недорого беремо, їдемо куди. Любе голубе везу, пацанчик.
Ще!
Да?
Свободен!
Да, конечно, куди? Куди їдемо?
В центр скільки?
Тридцятка?
Добре, поїхали!
А, супер! Давай, сідай!
А ні, давай ти їдь, я за тобою побіжу.
Ну, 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 ваші оплески чуть-чуть гучніше! Воу!
Друзі, я впевнений, кожен з вас колись е, бачив такий американський фільм, називається «Кінг-Конг». Отож, уявіть собі, звичайний ранок Кінг-Конга.
Далі, друзі, випадок в аптеці.
Так.
Пані, добрий день.
Добрий день, мужчина.
Знаєте, я до вас прийшов з таким. <clears throat> Е, Я прошу, дайте, будь ласка, е, цих.
Е, я не розумію, мужчина, що ви маєте під назвою цих?
Ну, та цих.
М, Ну, внятніше, мужчина, що цих?
Ну, цих, що в партії регіонів знаходяться, як вони, ну. Ну, ті, що мені зимою гарячу воду відключили. Ну, ті, що от е, захопили Слов'янськ, Маріуполь, сепаратисти, ну.
М.
Ну, презервативи дайте мені, ну. А.
А, мужчина, так би зразу то ви цих.
Я зразу й кажу.
Тримайте презервативи.
А що, то пачечкою мені дали, так?
М, Пачечку.
Мені мало пачечку.
Гігант. Тримайте ще.
А, ви знаєте, а дайте мені, певно, що всі, що у вас є.
Всі?
Всі, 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 всі.
Пш, такого би мені мужика до хати. Тримайте всі.
О, є, так, то всі?
Так. Всі.
Точно всі?
Всі.
<clears throat> Добре. Де ви були дев'ять місяців назад?
Уявіть собі, самий добрий гопнік.
Ага, пацанюрчик, пацанюрчик. Не сюда, сюда ходи, сказав, сюда. Чуєш мене, не чуєш, чуєш?
Я чую, чую.
Чуєш мене, чуєш, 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 чуєш? Чуєш мене, чуєш, чуєш?
Чую, чую. Чую.
Чуєш, пацанчик? Є телефончик?
Є.
Є?
Є.
Бережи його.
Так, так, треба так, дитини, дочки день народження, треба купити ляльку якусь, отак. А, ну, попробуємо. Опа.
Мама.
Мама, мама гарно, так, мама добре буде довольна, мама. А ну цю? О! Яка класна лялька! Ні, ні, дитини день народження треба що?
Мама.
Мама! А татові треба що? А ну що?
Мама.
Мама! А тут що?
Мама.
Мама! Блін, так, це візьму дитині, а то собі. Ну, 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 ну! Спимо чи що, ваші оплески?
Друзі, ну а зараз хвилинка реклами.
Я самий страшний мікроб цього дому. Я король унітазу. І ніякий доместос мені не страшний.
Тук-тук, ей, діду, ви ж там довго ні.
Я вже виходжу, вже виходжу.
Друзі, в армію знову призивають, отож ситуація в воєнкоматі.
Так, зараз, сину, я розберуся, хто тебе хоче забрати в армію. Зараз я все виясню. Хто? Ти? Ти? Ти хочеш забрати мого сина в армію? Ти хочеш забрати мого сина в армію? Ти подивись на нього! Куди, сину? Подивись на нього, то воно слабеньке, де йому служити в армії? Та во в нього купа справок, подивися, в нього сколіоз, парадонтоз, гастрит, плоскостопія, енурез третього ступеня, африканський тромбобульбоз! Ти хоч знаєш, що то таке? Я мати одиночка, не знаю, що це таке! Сина мого хочуть в армію забрати! Куда, сину ти? Куда, синку? Куда мого мал... Ой, я вас зараз... Я до начальства доберуся, я вас всіх під трибунал! Ти розумієш, всіх? Зараз, синку, я розберуся, хто тебе хоче забрати в армію. Зараз я розберуся, хто тебе, дорогенький, хоче забрати в армію. Зараз я все виясню, зараз, секунду, зараз.
Заберіть мене, будь ласка, в армію. У нас п'ять гектарів поля, вісім свиней, п'ять корів, і то все я обробляю.
Сину, ти не будеш служити! Мені треба твоя помога!
Ну, друзі, як вам активніше трошки?
Танюш, привіт, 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 Танюш.
Привіт, привіт, Коля.
<laughs> Танюш.
Е-е.
Чуєш, я так, знаєш, собі просто подумав.
А?
Ем, хотів тебе запитати, так, знаєш, е, скажи, а твою е, ліву ногу як звати?
Лена.
Лена. Угу, правильно.
Лена.
А праву?
Тоже Лена.
Тоже Лена. Хм. Блін, треба було бага- бажання загадувати, ну.
Друзі, ви знаєте, наші люди, коли в них в житті трапляються різні проблеми, дуже часто люблять звертатись до ворожок. Отож, ситуація в однієї з таких ворожок.
<clears throat> Пані Владо, доброго дня. Пані Владо, кажуть, що ви вмієте говорити з мертвими, то правда? Пані Владо, мені треба зв'язатися з цією людиною, вона недавно померла. Можете?
Так. Я вас слухаю.
Ох, йо-моє, Іван Петрович, то ви?
Я.
Чу ти, блін. <clears throat> Іван Петрович, то вас з Приватбанку турбують. Ви нам ще тридцять гривень по кредиту винні. Віддайте, будь ласка!
Японський самурай робить салат.
Морква! Хатіть! Хать! Капуста! Хатіть! Хать! Хать! Уа! Фу! Уа! Хать! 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 Фу! Фу! Хать! Фу! Фу! М'ясо! Ходить! Ура! Гарять! Яйця! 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 Є! О! Яйця мати то добре. <laughs> Коли вони є. Ну що ж, то був такий невеличкий розігрів. Далі танцюємо, наливаємо. І через декілька хвилин другий блок від команди КВН V I P спеціально для клубу «Вежа».